Вашій дитині вже 6 років? Ви вивчаєте абетку? Які молодці! Але інколи дитина ніяк не може запам'ятати літеру. Спробуйте вчитися у грі. Спочатку треба ознайомити дитину з літерою. Можна показати їй мультик або саму літеру. Розкажи дитині, що літери бувають писемні та друковані, тому інколи одна й та ж літера може мати різний вигляд. Запитайте дитину, на що схожа літера. Наприклад, літера Л схожа на намет. Запропонуйте побудувати літеру з пальчиків, сірників, з камінців, з ниток, з макарон. Запропонуйте дитині знайти літеру серед інших літер. Пограйте з дитиною в чарівника. Для цього вам знадобиться маркер на водній основі і тарілка та склянка води. Напишіть маркером на тарілці вивчену літеру. А тепер добавимо трохи води. О, чудеса! Літери починають плавати. Якщо у вас хлопець непосіда, то ця гра саме для вас. Приготуйте шкарлупу яєць, молоток або товкачку. На яєчній шкарлупі напишемо літеру. Літеру, яку ми вивчали, у мене Л, і схожі з нею. Беремо товкачку або молоток і шукаємо, крошимо, б'ємо, мнемо вивчену літеру. Під час походу в магазин або на вулицю на прогулянку шукайте вивчену літеру навкруги, в вивісках магазинів або на пачках з продуктами. Нехай щастить вчитись весело!